Добрий день! Це канал Я І Мої Кози.
Кіт, ти ризикуєш своїм життям.
І ми з вами на кухні. І я сьогодні вару борщ. Так, в мене в каструлі о, вариться м'ясо, костомахи варяться. Е, картоплю покришила дуже грубо, щоб Іван міг собі вибрати, якщо схоче, бо він квасолі не хоче, то він буде з картоплею їв. І, і, і морква, і цибуля. Так, це я внесла сюди нашу капусту з буряком квашену. Будемо варити звідси і звідси. Правда, не знаю, як мені його навиймати. <laughs> Бо цього я ще такого ніколи не робила. Ось тако будемо виймати. Буде в нас квашена капуста і квашений буряк. Зараз ми доберемося і зваримо борщу. Я думаю, буде смачно. Ну, якщо чесно, не знаю. Я ще такого не робила. Ну, зараз попробуємо. Треба маленький кусочок капусти попробувати. Звичайна квашена капуста. Чесно. Я ж той барак дістати не можу. У мене каструля велика, то мені треба багато. Бо я велику каструлю вару борщу, щоб завтра не бавитися, не варити. Ось так. Опа. Ну, а буряка, як буде мені замало, то я піду з тамтого доберу. О. З тамтого буряка зараз ми дістанемо. О, точно. Тут я візьму капусту, а з тамтої банки візьму буряка. Ну, я думаю, мені хватить капусти, як ви думаєте? Капуста м'ягенька, файненька. О, дістала бурячка. Бачите одного. Ну, я думаю, тут більше я не буду діставати. Зараз я піду з тамтого буряка дістану буряка. Зараз. Так, ну а це мій червоний буряк. А тут в мене десь кришка є, ще треба її якось. О. Угу. Ага. <laughs> О, дістала кришечку нашу. Так, і сюди ми дістанемо буряка. Тут я моркву кришила.
О, бачите, який? Не тягнеться нічого розсіл. Казали, буде розсіл тягнутися, бо не те. Треба з рабих. Ну, рабих в мене нема бараків, буряків. У мене тільки червоні. Зараз ми візьмемо тих. Покришимо файно, дрібненько. О. Дуже гарна юшка. Юшки то я трошки вілю. Я думаю, буде файно червоний борщ. О. Зажарувати не буду. Моркву і цибулю зразу вкинула в борщ, щоб варився. Зажарки робити не буду. А хто хоче, можете зробити зажарку. Берете цибульку, моркву, жарите там на олії чи на тому. Як його? Ой, скажіть мені, на жирові. І бурячка тоді туди до цибульки, ну, морквочку, тоді бурячок прожаруєте. І робите, як вам, як вам смачно. О, все. Я думаю, мені хватить того буряка. Ось так. Бачите, який. І буряк червоний, такий аж, аж вишневий. І капуста гарна. От. Не хоче зближити. Ну, ладно, хай буде так. О, це поки ми відсунемо. А це зараз ми покришимо. Ось. Ну, що колір червоний, то факт. Капнуло на стіл і вже аж вишневий стіл остався. Зараз будемо кришити. Так. Поріжемо наш бурячок ось такими полосочками. Бурячок м'ягенький зробився бурячок. Ось такими в мене буде полосками. О. І, і буде нам смачно. Смачно однозначно. Так, тут той з капусти заберемо один. Буду сюди капусту класти. Вже порізаний. О! І тоді разом з капустою зараз викину в борщик. І буде нам смачний борщик. А ви розкажіть, як ви варите. Бо з квашеного буряка я що на перший раз в житті вару борщ. Серйозно.
Душу не робила, не робила. Ну, попробувати хочу. Чоловік каже, звари, бо вже скоро їду на службу, хоч попробую, чи такий він, чи ні. Який він на смак буде. Кажу, добре, буде зараз борщ. О! І будемо пробувати. А ви розкажіть, як ви варите. Мені цікаво, я попробую по вашому рецепту ще. О. Хоча в мене є і квашена капуста, ну, я ж квасила. Але ось цим способом попробуємо. Чи так смачно, чи ні. Звичайно, настояща квашена капуста має смак. Мені досить, досить сподобалося, якщо чесно. О. Ось такі то справи. Ось так виглядає мій бурячок червоний. Бачите?
Я нагадала, що треба за часом дивитися.
<laughs> Дивись, бо перевару, ото буде тоді.
Що перевариш? Яйця?
Ну?
Нічого страшного.
Ну, як нічого. Прийдеться салат тоді з них робити. Ви ж їх не любите круто варених. Я дала Наталі бойове завдання. Поставила яйця варитися. Сказала, щоб вона за чатом, за часом дивилася, бо я ж як те роблю, то там того не зроблю. Ладненько. Зараз всі переріжу буряки, тоді вам покажу далі. Ну, а це мій борщ червоний, прекрасний. Ось. З м'ясною нарізкою. Сальце, м'яско, сальтісон, рулети м'ясні. Ось так. Що буде у нас смачно. Ну і часничок. Ось зараз ми попробуємо. Сметани я кидаю цілу велику ложку, бо я люблю, коли в борщі багато-багато сметани. Ну, тут у нас є сальце, яке я пекла в духовці, така підчеревина, чи як там кажуть, нас кажуть животина. <laughs> Печена в духовці. Ось, ну і часничок, само собою. М-м. Але смачний борщ. Дякую. Буряк червоний, такий червоний-червоний. <clears throat> Квасоля розварилася на пюре, десь якусь тільки видно. От. От такими великими кусками картопля. <clears throat> Але смачно. Заходьте до мене, дівчата, на борщ. Хлопці теж. Не тільки один борщ. Ще й м'ясне. Так, попробуємо бурячка. М? Досить смачно. Чесно, борщ дуже смачний. <clears throat> Так що можна варити, можна готувати. М-м. М. І капусточка смачна, і все смачно. Так що готуйте, смакуйте. А це таке м'яско в мене є. М, Теж печене в духовці. Там питали дівчата, чого я не копчу. М'ясо закоптила б, чи сало, чи ковбасу, ковбасу. Люблю копчене. Ось. <clears throat> Но не можу їсти. Одна проблема. Від копченого мене болить <clears throat> піджелудочна. І якщо я поїм копченого, то я не можу тоді нічого робити. Мені треба суто лежати, одихати. Ну, а так, якщо в мене роботи дуже багато, то я вирішила <clears throat> не коптити, а попекти все в духовці. І ковбасу спекла, і е, той, е, сало спекла, м'ясо спекла, все попекла в духовці. Так що ось такі то справи. Так що всім смачного, хто буде готував борщ. Борщ дуже смачний, чесно. Більше мені сподобався, як такий звичайний. Але, <clears throat> як сказати, кожен борщ має свій смак. Навіть один і той самий рецепт вариш кожен раз по тому самому, а смак вийде інакший. Так що, ось таке діло. Готуйте, смакуйте, всім смачного. Хто має можливість, не забудьте поширити відео моє в других соцмережах. Ось. Хто ще не підписався, підписуйтеся і будемо всі разом спілкуватися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги і до зустрічі в слідуючому відео.